Доброго дня. Чекали, чекали, дочекались. Кожен день щось вам викладаю. Сьогодні у нас 16 серпня. Приїхав такий MAXUS ще, бо попередні всі цільномети забрали. Цільнометалічні буси, електричні. Я вже показував вам, що ми возимо електричні. І домашню битову техніку, і комерційну. Ось бачите, теж MAXUS стоїть, тільки пасажир. Це у нас цельномет такий на 3 людини спереду, 57 кВт, 200 км запас ходу. Бус з Європи, зроблений для Європи, європейський порт зарядки, швидкий, заряджається на європейських портах, яких у нас купа куп. Дивіться, оце відкривається зсувна дверка та розпашонка ззаду, одна напроти другої. Отак це відбувається. Докаточка і ще там всякі ремкомплекти такі, домкратики. Отут живе задня камера, бачите, зверху бачить все. Ну, сліди експлуатації є, бус не новий. Бус 20-го року. Ще раз покажу. Чорний пасажир, сріблястий, зараз цільномет приїхав. І ще отака машинка, але вона вже продана. Їде в місто Рівне на такій же самій базі, тільки приїхав цільномет. Що сказати? Кому комерцію вже не надоїло ще годувати, то можете продовжувати, а кому надоїло годувати дизелем за всі гроші, то переходьте на електро. Варіанти є, підберемо, є і більший формат, є і менший формат. Ну, це мінівен MAXUS теж, до речі. MAXUS — це компанія, яка викупила MG, британську компанію, і вони почали випускати там для Європи буси. Оце Deliver 3, це ті, що нову почту возять, багато беруть туди. І взагалі комерційну техніку, кому на кожен день якась розвозка треба. Тут 53 кВт. Оцей 16900, ну, для підписників каналу 16500. До речі, тут вже 600 там відеооглядів автівок, які ми для вас привозимо. Покажу, у нас вже під сотню авто на майданчику, вулиця Павла Усенка, 8, ще в салоні 12-15 стоїть. Є ще довга база по такому На такій самій структурі, Deliver 3, але довга база. Він довше на 70 см, буде 6,5 кубів, а це 4,8 куба. 53 кВт, до 300 км можна викатувати. Отут зарядка європейська теж, CCS Combo 2. Нагадую, це авто з пробігом з Європи. Отут пробіг там 30-40, там є ще білий довгий. О, воно, бачите, торчить там його дах. Ну а сьогодні про цей величезний на 11,5 кубів бус на електричній тягі, 57 кВт, 200 км, передній привод. Отакі варіанти. Так що гарного дня, підписуйтесь на канал, монетизуйте свою підписку, звертайтесь, підберемо для вас електричку від 5 тисяч до країв вашої фантазії. Ось мій контакт. Радо відповім, набирайте або пишіть Viber. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь.